Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, майже під кожним відео там запитували підписники, покажи сою, покажи сою. Та от нарешті вирвався на поле і зараз вам покажу. Ну, дивіться, яка. Така вже вище колін, досить непогана. Соя класична. По, ора- по оранці, бур'янів трохи було. Все, бачите, вже, вже їм тут гаплик. Дощів трохи ось десь днів десять тому десь випало за три дні майже тридцять міліметрів. Тобто росте вона добре. Ось тут трохи де, де борозна, то бачите, так, ну, борозна, там де борозна, то слабенька, не знаю чому так. Сіяли тут ми е, СЗшкою звичайною, але через сошник. Ну, така непогана. Сходи трошки нерівномірні. Десь більше вологи було, десь менше. Але так в загальному я рахую, що добре. Так, зараз підемо туди трошки, трошки вище глянемо, що там робиться. Е, тут, е, хто, хто дивиться канал, пам'ятає, що тут е, закаткована вона була. Брат зробив саморобного каточка із, із, е, з фури, з коліс. Спочатку був одного зробив, потім зрозумів, що трошки багато часу йде на каткування, то зробив ще два. Тобто три каточки з захватом сім метрів, то набагато веселіше вже виходить. Бачите, ось показую бур'янам. Капець, покрутилися, пирскали. <clears throat> Погодка у нас, я ж кажу, трохи дощів трохи випало, а це вже знову передає сонце. Більше тридцяти. Бачите, яка. Тут, звісно, краще. Місцями є бур'янець, але гербіцид робить свою роботу. Ну, не знаю, можливо, ще воно знову посходить. Можливо, ні. Ну, така непогана досить соя. Якийсь конячий щавель. Його так просто не вирвати.
Там трохи є чагарники. Але так, якщо в загальному брати, то я рахую, що добре. В цьому році трошки насіяли. Так, що за сорт, не питайте, не знаю. Так, і там ще, ще один кусочок, я зараз туди сходимо, там, там одна із кращих. Там взагалі бур'янів не було. Вон, бачите, що тут конячий щавель. І це скільки його тут. І воно ж насіється, зараза. Ну, нічого. Будемо якось боротися з ним. Так, йдемо ще на одне поле туди далі трошки. Будемо знімати одним кадром. Ще молотити комбайном не виїжджали. Ще трохи, трохи мокрувато у нас. Можливо, можливо, завтра, післязавтра виїдемо. Поїдемо ячмінь свій змолотимо. Десь там біля гектара у нас є ячменю. Треба його убрати буде. Комбайна більш-менш підготували. Так, ось я підійшов вже до цієї, до цієї полянки. Так, ну що, дивіться. Дивіться, яка тут. Тут без пропусків, взагалі чистенька. І по висоті. Так, зараз глянемо, що там всередині робиться. Бачите, вже починає цвісти. Бачите, цвіте вже. Ну, тут класна соя. Також тут міжряддя. Через сошник сіяне на тридцять. Там вон борщовика наросло, не знаю, як з ним боротися, хто знає, як з борщовиком боротися. Бо воно, зараза, росте там з, з, одні, з однієї, з однієї корзинки. Там хтось мені писав, що двадцять тисяч насінин. Ну, не знаю, чи двадцять, але пару тисяч це точно. Так, трохи осоту є, кулюків. А то таке.
Вон там борщовик засів конкретно. Отака от соя в нас. Ось у дядька ячмінь тут. Ось така метлюха пішла. І вже його треба, вже його треба молотити. Я думаю, він вже готовий. Тут така в затінку, то трошки слабенька. Все, борщовика, дивіться скільки. І це його по цих кущаках тут, ну, дуже багато. Ось навіть на городі, прямо на городі борщовик. Треба бути обережним. Так, цю гілляку зараз приберу. Хтось зрізав чи сама впала. Так що, друзі, ось таке коротеньке невеличке відео вам показав. Зараз ще сходимо там в кущах болото покажу. Потім приїду, візьму бензопилу, бо так його руками не можна забрати. Тут хвощ пішов, знов борщовик. Тут колись купалися. Зараз підемо покажу вам болото. І рибу ловили, і купалися. Скільки цього борщовика. Все, все. Тут знизу вологи більше, то тут, тут краще. Так, зараз якось проліземо через цей борщовик. Можливо, обійдемо краще.
Так, і це воно це болото. Зараз заросло. Та заросло, ж кажу, тут колись купалися. І глибоко було, і риба була. Вже позаростало. Так що, друзі, ось така в нас соя. Так, пишіть, що там у вас як. Будемо читати, коментувати. Таке відео на сьогодні. Так що всім пока.